Олександр Антоненко, головний тренер Оболоні. Пане Олександре, ну, в силу багатьох обставин різні тайми сьогодні ми побачили. Якщо говорити про перший тайм, пропустила ваша команда на доданих хвилинах цього тайму. Загалом, як дії вашої команди в ці перші 45 хвилин і потім, коли вже в меншості вона залишилась, які враження у вас?
Ну, перший тайм ми робили те, що ми домовлялись, ми розуміли, хто проти кого ми будемо грати. Намагались не дати їм зіграти. Не все вийшло, раз ми пропустили той м'яч, як ми його пропустили, це вже треба розібратися. А про другий тайм навіть не хочеться говорити.
От оці два перші, другий і третій гол на старті другого тайму, це розконцентрація, це, ну, збіг обставин, коли отак от сталося. Як ви це все бачите?
Ну, я не можу зараз сказати, треба передивитися.
Вилучення Суханова, окрім того, що це дуже важливий гравець, якого, ну, напевно, що не буде вистачати в наступному поєдинку проти Колоса, дуже, теж, я думаю, важливим для вашої команди. Наскільки оці дві картки, вони були виправданими?
Ну, те ж саме хочу сказати, так що треба це проаналізувати. Якщо казати загалом, звичайно, видалення ми хотіли змінити і розуміли, що треба змінити. І так, другий фол на рівному місці. Можливо, могли б вибачити, але рішення є рішення, яке воно є.
В цьому сезоні ваша команда на виїзді набирає набагато більше очок, ніж на домашньому стадіоні. От як пояснити таку різницю в набраних очках, ледь не вдвічі більше на виїзді ви здобули очок? Це просто так само збіг обставин, такі суперники, чи як це можна?
Ну, скоріш за все, це збіг обставин. Ми і вдома, і на виїзді граємо, намагаємось грати однаково, виходячи від того, що ми можемо зробити, що ми можемо не дати зробити супернику, що ми можемо самі зробити. Це, скоріш за все, збіг обставин.
Дякуємо за коментар.